П'ять речей, про які люди найбільше шкодують перед смертю. Одна жінка багато років працювала в госпісі. Її обов'язок – полегшення стану помираючих пацієнтів. Отож вона буквально проводила з ними останні дні та години їхнього життя. Зі своїх спостережень вона склала своєрідний рейтинг основних речей, про які шкодують люди, що підійшли до самого краю життя. Отже, п'ять найпоширеніших речей, про які шкодують люди перед обличчям смерті. Перша. Я шкодую, що у мене не було сміливості, щоби жити життям, правильним саме для мене, а не життям, якого очікували від мене інші. Саме про це помираючи найбільше шкодують. Коли люди усвідомлюють, що їхнє життя майже закінчене, вони можуть озирнутися назад і легко побачити, які їх мрії залишилися нереалізованими. Більшість людей навряд чи намагалася виконати навіть половину своїх мрій і повинні були померти, знаючи, що це трапилося лише внаслідок вибору, який вони зробили чи не зробили. Дуже важливо спробувати реалізувати принаймні деякі з ваших основних бажань на своєму життєвому шляху. Коли ви втрачаєте своє здоров'я, стає вже занадто пізно щось робити. Здоров'я приносить ту свободу, яку далеко не всі розуміють, поки не втрачають його. Друге, про що шкодують, мені шкода, що я так багато працював. Це почуття було у кожного пацієнта чоловічої статі, про якого я піклувалася. Вона сумувала, вони сумували за своєю молодістю і за своїми стосунками. Деякі жінки також висловлювали жаль з цього приводу, але оскільки більшість їх була старшого покоління, вони в основному і не займалися зароблянням коштів для сім'ї. Всі чоловіки, з якими я працювала, глибоко шкодували про те, що витратили велику частину свого життя на одноманітну працю для здобування засобів для існування. Спрощуючи свій спосіб життя, можна скоротити вимоги щодо доходів, які ви думаєте вам потрібні. Створюючи більше простору у вашому житті, ви стаєте щасливішими і відкритішими для нових можливостей. Третє. Мені шкода, що в мене не було сміливості висловити свої почуття.
Багато людей придушували свої почуття, щоб зберегти певні взаємовідносини з іншими. У результаті вони погоджувалися на посереднє існування і ніколи не ставали такими, якими б вони хотіли себе бачити. Виникнення багатьох хвороб було пов'язане із почуттям гіркоти і обурення. Ми не можемо управляти реакціями інших, хоча спочатку люди можуть реагувати на зміни, які ви вносите у відносини, небажаним для вас чином, проте в кінцевому рахунку це піднімає відносини на новий здоровіший рівень. Найкраще тим, що іншим способом усувати нездорові відносини з вашого життя. Мені шкода, що я не підтримував стосунки із своєю сім'єю, родиною. Часто ці люди дійсно навіть не усвідомлювали свої, всієї користі підтримки контактів зі своїми близькими і рідними, поки їх до їх смерті не залишилося кілька тижнів, і вже не завжди була можливість їх відновити. Багато хто опинився настільки зануреним у своє власне життя, що дозволили багато років проходити повз родину. Було багато щирого жалю про те, що їхній дружбі не було приділено скільки часу і зусиль, яких ця дружба заслуговувала. Всі сумують за своєю родиною, коли помирають. Будь-якій людині, котра провадить активний спосіб життя, притаманне применшення значення дружніх відносин. Але коли ви стоїте на порозі смерті, матеріальні сторони життя втрачають своє значення. Звичайно, люди хочуть, щоб їхні фінансові справи були в якомога більшому порядку, але не гроші і не статус зберігають в кінцевому рахунку своє значення. Вони хочуть принести якусь користь тим, кого люблять, але зазвичай вони вже занадто хворі і втомлені, щоб якось справитися з цим завданням. І на останнє п'яте. Мені шкода, що я не дозволив собі бути щасливішим. Цей вид жалю був напрочуд загальним. Багато людей до кінця не розуміли, що їхнє щастя – це справа вибору. Вони були підпорядковані звичкам і сформованим уявленням. Вони перебували в полоні комфорту звичайного способу життя. Через страх перед змінами вони при- прикидалися перед іншими і перед самими собою в тому, що були задоволені своїм життям.
Життя – це вибір, це ваше життя. Вибирайте свідомо, вибирайте мудро, вибирайте чесно, виберіть щастя. Усе у ваших руках. І саме ця доля, яку ми так часто називаємо, вона залежить від вас. Бог дав нам свобідну волю, і ми є ковалями свого щастя. Дещо про смерть. Коли душа розлучається з тілом, людина, навіть якщо непритомна, чи смерть її захопила зненацька, чи у вісні, на якусь мить, що триває частку секунди, усвідомлює, що помирає. І хоч би була готова до смерті, хоч би чекала на смерть і її не боялася, в ту мить відчуває ні з чим незрівнянну загрозу. Відразу після смерті душа стає на суд святої справедливості. Закінчилося, здавалося би, невичерпне досі милосердя. Хто переступає межу життя, опиняється супроти його справедливості самотній та оголений, чекаючи вироку. До похорону душа не відділяється від землі. Це останні хвилі перед її карою чи нагородою, коли їй дозволено невидимо залишатися між людьми. Під словами «до похорону» треба розуміти той період часу, який згідно з обрядом, ритуалом чи звичаєм відділяє смерть від поховання тіла. Скажімо, якщо католик через якісь трагічні обставини не був похований третього дня після смерті, душа його після закінчення цього часу все одно змушена віддалитися від землі. Душі, котрій присуджено чистилище, ні родина, ні близькі уже нічим, окрім молитви і добрих справ, не можуть допомогти. Душа невимовно страждає, бо не може сказати людям, що їхні сльози жодної користі і полегші їй не дають, лише утруднюють і без того важкий перехід, що людські страждання ніщо порівняно з тими муками, які доводиться терпіти душі. О, якби люди знали, якби спробували відчути увесь розпач такої душі, бути поруч зі своїми рідними, Благати у них допомоги, знати, що ці останні хвилини зв'язку зі світом ось-ось проминуть, не мати змоги вимовити, відходячи, якого потребують рятунку, і бачити лише жалість їхніх близьких до самих себе, бачити, як заглиблені у власний біль схиляються над мертвим тілом, в якому вже немає душі. Тому якщо душа втратить надію пробудити у рідних думку про молитву, гарячково починає шукати навіть серед знайомих когось, хто би їй в цьому не відмовив. І якщо знайде, зуміє віддячитися за допомогу, перебуває біля такої людини до кінця, не повертаючись до своїх, котрі її не підтримали, засмутили і виявили у всій повноті егоїзм людських почуттів. Під час похорону душа здебільшого невимовно страждає, адже це її останні хвилини на землі, і що вона бачить? Родина умліває від власного розпачу, а близькі і знайомі з більшою чи меншою байдужістю йдуть за труною і думають, як би це швидше все закінчити. Ті ж, котрі залишаються, поговоривши про обставини смерті небіжчика, переходять до інших тем. І добре ще, якщо не обмовляють спочилого і родину. Ніхто не думає про молитву, ніхто не хоче мовчання чи хоча б сам хід на цвинтар пожертвувати свідомо за душу, котра з розпачем і болем кружляє серед них. Ніхто не усвідомлює, що вона знає, бачить, чує й страждає так, як лише душа страждати може. З часу поховання тіла будь-який контакт душі з землею припиняється, і душа йде у присуджене їй місце, де починається її нагорода чи покута. Навіщо закривають тканиною на похороні всі дзеркала? Начебто для того, щоб душа покійно, побачивши себе, не злякалася. Інший варіант тлумачення, що покійний не налякав родичів. Вважається також, що через дзеркало душа може піти в темний світ зазеркалля, де панує диявол і правлять біси.
Насправді цей звичай пішов із далеких часів, коли в багатих будинках драпірували чорними тканинами дзеркала й кришталеві люстри, щоб вони своїм розкішним блиском не відволікали тих, хто молиться. А насправді душа покійних одразу після фізичної смерті постає перед Богом на особистий суд, складаючи звіт з усього свого життя, а не вештається без потреби по світі.
Дорогі мої, протягом усіх віків найбільші генії людства цікавилися завжди кінцевою долею людини, тобто смертю і життям після смерті. Саме ця проблема є поважним фіналом всіх людських дій, кінцевим етапом історії, яку особисто переживає кожна людина. Переживаємо і ми, духовні особи, у добі загального знецінення життя, сповненого безнадійності. І, і в цьому моєму сьогоднішньому записі до вас моя спонука подумати разом над останніми речами нашого життя, з якими нам скоріше чи пізніше доведеться зустрітися, про смерть, Божий суд, про вічність щасливу і нещасливу. Розважмо про це не для страху цієї хвилини, а для поглиблення нашої релігійності, для оживлення нашої віри, яка охоплює всі стани нашого життя, для розбудження нашої любові. Отже, поміркуймо про смерть. Правда людського життя полягає в тому, що людині призначено раз народитися і раз померти. Смертю помреш, сказав Господь до прародича нашого Адама після гріха непослуху Божому закону. Відтоді смерть людини стала найбільш наочною і переконливою правдою. У ній ніхто не сумнівається, її ніхто не заперечує. Всі знаємо, що помремо. Смерть розлучить нас усім тим, що маємо, з усім тим, що любимо, з усім тим, чого боїмося, з усім, що придбали собі тут на землі. Смерть безмилосердно розлучить нас з батьками, ріднею, з усіма тими, з ким нам доводилося жити, з братами, сестрами. Смерть розлучить нас з усіма радощами, відзначеннями, надбаннями. Вона розлучить нас з усіма терпіннями, нуждою і нестатками. Вона оберне порох в порох наше тіло, нашу красу та все те, що ми маємо. Такою є правда про смерть. Але це не вся правда. Смерть не торкнеться одного. Вона не торкнеться нашої безсмертної душі з її добрими і злими вчинками, записаними в комп'ютері нашого сумління. Вартість нашого життя не в тому, що ми маємо, а в тому, хто ми є.
Дуже нерозумно жити в такому стані, в якому ми не хотіли би померти. Сам Христос нагадує: прийде Син Людський тієї години, коли ви не думаєте. Тож на прихід нашої смерті ми мусимо бути завжди готові, навіть більше, бути завжди на поготові. Бо ж цілком певно знаємо, що помремо. Лише непевними залишаються ще три важливі запитання. Коли помремо, де помремо, як помремо. Коли помремо, цього, дорогі мої, не знаємо. Це відає тільки всевідуючий Бог. Чи це буде в глибокій старості, чи в молодості, не знаємо. Де помремо, також не знаємо. Чи це буде в хаті, чи це в дорозі, чи в лікарні, чи в церкві. Не знаємо, чи це буде сподівано, чи несподівано. Хоч ми молимося у суплікації від наглої і несподіваної смерти, охорони нас, Господи. Також не знаємо, чи буде це під час праці, забави, чи, не дай Боже, у грісі. Не знаємо. Про це знає тільки Бог. Як ми помремо? Також не знаємо. Чи буде це у стані приязні і любові до Бога, чи в стані гріха і відвернення від Нього. Чи буде ще час на якісь каяття, сповідь, прийняття святих тайн? Не знаємо. Частково ми можемо самі дати відповідь на запитання, як ми помремо. Це деякою мірою залежить від нас, бо яке життя, така й смерть. Слідом за тим такою буде і наша вічність. Пам'ятаймо, що зародок смерті – це гріх. Там, де гріха нема, смерть є лише мостом, по якому переходимо з долини життєвої боротьби, терпіння сліз до щасливого і радісного життя в Божі. Тому як від отруйної змії втікаємо від гріха, спокус і нагод до нього, плекаємо в собі правдиві людські і християнські чесноти добрими ділами любові, милосердя й покути. Готуємо для себе легку, свідому і щасливу смерть. Дбаємо старанно про гігієну нашого самоління. Молімося щоденно про ласку щасливої смерті і будьмо завжди готові прийняти із рук Божих. Ми на парафії маємо звичай в останню неділю місяця молитися і приймати причастя в наміренні за щасливу смерть. Заохочу і вас, дорогі мої, постановити собі таку практику. Любий довільний час. Другою вічною правдою нашої віри є те, що після смерті кожна людська душа стає на суд Божий. Смерть є кінцем життєвої боротьби людини. Саме у хвилину смерті вирішується вічна доля людського єства. Як це відбувається? Не відаємо. Це тайна Божа.
З Євангелія знаємо, що Отець увесь суд віддав Синові Ісусові. Івана п'ять двадцять два. З певністю можемо сказати, що це суддя мудрий, всезнаючий, справедливий. Від його засуду немає жодного відклику. У хвилину смерті і суду Божого наша душа, наче у дзеркалі, в одну мить побачить усі вчинки свого життя. Хто не тремтів би на саму згадку такого Божого суду? А він таки прийде для кожного з нас. Тому кличмо разом з блаженним Августином: Господи, карай мене тут, але збережи мене на життя вічне. Тому не щадімо себе тепер, не затаюємо перед собою гріховних ран своєї душі, не виправдовуємо свого надмірного самолюбства, а радше осудімо його в повній покорі перед Господом і визнаваємо перед Христом суддею свої часті зневіри та гріхи. Не зберігаємо в собі зла ні до кого, пам'ятаючи слова Христу: не судіть, щоб і вас не судили. Бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас. І якою мірою міряєте, такою відміряють і вам. Третьою, вічною правдою нашої віри про потойбічне життя є те, що для злих духів і людей існує вічна кара Божа. Вона неминуча, її домагається справедливість Божа, яка за добро нагороджує, а за зло карає. Дорогі мої, всі знаємо, що у кожному господарстві є якесь місце, де викидаємо зіпсовані, ні на що непридатні предмети. Потойбічний смітник існує також і в Божому господарстві. Ним є пекло. Що таке пекло? Пекло – це стан, який витворює собі людина своїм власним життям, використовуючи свій розум і волю на зло. Пекло – це стан відкинення добра і любові Божої. Пекло – це добровільний вибір зла, ненависті, гріха як програми людського життя. Пекло – це стан зневаги Бога, Його закону, Його ладу, Його волі. Людина, яка ненавидить добро, відкидає або топче закон Божий, засуджує себе на пекло. Має його в собі, живе ним. Спільнота, яка зреклася Бога і Його любові, творить пекло і сама є пекло. Відхиляючись від Бога і Його любові, людина вибирає свій стан вже тепер і на годину своєї смерті. Вона ставить себе поза Богом, поза Його любов'ю. Зрозуміймо, дорогі мої, це добре, що пекло – це наш внутрішній стан душі, яка перебуває у зло. І людина сама вибирає собі цей стан зла, витворює його в собі замість добра.
Відвернення душі людини від Бога, від Його любові, і то назавжди творить у людині стан пекла. Вічність пекла лежить у безсмертності душі. Людина, яка не хоче любити Бога, не бажає творити добра, сама засуджує себе на втрату найвищого добра Бога, а вибирає для себе вічну темряву і безнадію уздріти колись світло Божого лиця й слави. Бог любить безмірною любов'ю кожну свою немічну дитину, кожного з нас, навіть грішника, але Він не змушує нікого до любові. Проклятою, нещасною стає людина тому, що сама цього хоче, сама відвертається від Бога і Його любові. Повторимось, людина, яка не бажає творити добра, сама засуджує себе на втрату найвищого добра Бога. Такі люди почують на суді Божому слава Христу: «Ідіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, що дияволові та його посланцям приготований». Матея двадцять п'ять, сорок шість. Бо тим, які не знають Бога і не коряться Євангелії Господа нашого Ісуса Христа, вогонь пекельний, нагадує апостол Павло. Бог не бажає смерти грішника, але хоче, щоб він навернувся і жив. Христос не прийшов до праведників, але щоб навернути і спасти грішників. Тому чинімо щодня достойні плоди покаяння, щоб не опинитися нам в пеклі. Четверта правда про те, що всяке добро, жертва, чеснота, вияв любові, все прощення і милосердя в кінці життя одержить справедливу нагороду, щасливої вічності з Богом. Саме її називаємо небо. Коли б неба не було, тоді б всьому іншому можна було б сумніватися. Бог тоді не був би Богом, а людське життя повне горя і терпінь не мало б жодного сенсу і глузду. Якщо б зло не було, не було вічної кари, а за добро вічної нагороди, тоді все, що думаємо, говоримо про Бога, було б лише обманом і фантазією. Але насправді це не так. Господь Бог об'явив нам, що ми можемо бути певні в існуванні вічної щасливості неба, як нагороди за боротьбу зі злом і всяке випробування спокусами диявола. Христос виразно це підтвердив. Тому бачимо, дорогі мої, якими корисними і спасенними для оновлення нашого духовного життя є часті та глибокі застанови над останніми правдами нашого життя. Їхня мета – розбудити в нас щирий жаль за наші гріхопадіння. Саме тепер є час сприятливий, час нашого спасіння. Думка про смерть, про суд Божий, про вічність, щасливу або нещасливу, повинна постійно турбувати нас в щоденному нашому житті.
Вона буде для нас спасенним захистом перед отруйними стрілами гордости й самолюбства та всіх спокус сатани, який, мов лев рикаючий, кружляє довкруги нас, щоби нас пожерти. Пам'ятаймо про останні правди нашого життя і повік не згрішимо, осягнувши так вічне, щасливе життя в Божій і з Богом. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписаний, з вас підпишіться в першому коментарі уділяю благословення. Там напишіть імена, кому ви би бажали цієї щасливої вічності, адже так багато маємо в сім'ях, родинах тих пропащих душ, які ми бачимо, за які потрібно молитися. Пишіть їх імена. Також коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!